Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати рецепт дуже смачних помідорів. І цей рецепт не потрібно закривати на зиму, ним можна насолоджуватися прямо вже зараз, в сезон помідорів. Тож запрошую вас до себе на приготування цього рецепту. Для приготування цього рецепту нам необхідно петрушка, укріп, червоний перець, дві цибулини, головка чеснока і головний інгредієнт – це наші помідорчики. Для приготування маринаду нам необхідно літр води, оцет, сіль, цукор і така трьохлітрова банка. Для маринаду ми приготували літр води. Зараз ми все з'єднуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, остужаємо до повного охолодження і потім заливаємо ним помідори. Зараз ми з вами підготуємо помідорчики. Робимо такі надрізи навхрест, бачите? І складаємо все в мисочку. Для чого ми це робимо? Щоб потім залити кропом, кип'яченою водичкою, дати постоять їм, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, і потім легесенько зняти з них шкіру. Постояли мої помідорчики рівно п'ятнадцять хвилин. Дивіться, як легесенько знімається шкірочка. Так. Ви, звичайно, можете і не знімати, це все по бажанню. Але мені більше так подобається, взяв з баночки і все. Помідори ми з вами підготували, тепер ми наріжемо цибульку і червоний перчик. Ось так ми нарізали цибульку, перчик і починаємо формувати наші помідори. Беремо нашу баночку, на дно кладемо дві лаврушечки, дві штучки духмяного перчику і починаємо. Спочатку цибулька, перчик і зеленушечки. Так, головку чесничка. Так, і складаємо сюди наші помідорчики. Так, робимо таку красу. Так, знову цибулька, перчик, можна так, чесничок. Не треба сильно його мілко.
Петрушечка, укропчик. І знову все викладаємо слоями, все до самого верху. Ось і готовий наш кулінарний з вами шедевр. Готується швидко, виглядає апетитно, а на смак просто вау! Спробуйте, і ці помідори стануть вашим улюбленим літнім рецептом. Рекомендую. Зараз ми зальємо все нашим охолодженим маринадом, закриємо капроновою кришечкою і поставимо на добу в холодне місце. І вже завтра ми з вами посмакуємо ці шедевральні помідорчики. Наші помідорчики добу, як обіцяла, будемо зараз їх коштувати. М-м-м. Які ж вони смачні! Думаю, цей рецепт помідорчиків стане вашим фаворитом в сезон помідорів. Навіть цибульку. Хто не полюбляє, полюбе, вона тут дуже смачна. Діліться своїми враженнями в коментарях. Мені буде цікаво, чи сподобався вам мій рецепт помідорів. Дякую вам!